Germany is calling, Deutschland, ja, ja.
Боже, я реально подумав, що це телеміст. Я думав, зараз він заговорить.
Відчуття, що ми трошки на Євробаченні, да?
Фу, ви мене прям налякали.
А, значить,
А Олешка на сквозняку стоїть. Я дуже сподіваюся, що він на цій фотографії голову висушив. Бо тому що нам і так вже маємо з ним проблеми, а ще більше після цього.
бо буде атіт.
Ой, що там тільки не буде.
Олег Винник повертається на сцену. У-у-у, в котрий раз з російськомовними піснями, квитками за майже 6 тисяч гривень.
Клас!
Germany Tour 2025. Зустрічайте. В мережі вже з'явився проморолик до туру.
Подождіть. А, ну, тобто він всю свою програму буде там ганяти, катати, да?
Да, пишуть, що на сцені лунатимуть російськомовні хіти.
Щастя буває. Ви ж пам'ятаєте, да, що де він виступав? Diamond Hall чи Crystal Hall?
Diamond Hall.
Diamond Hall, Прага. Квитки там, це був просто ресторан, кілька людей і так далі.
Кабак.
Да. А тут тепер дивіться, значить, найдешевший квиток обійдеться в 59 євро, це 2800, а найдорожчі місця будуть коштувати 119 євро, майже 5700. До речі, яке ніщебродство? В нас в Україні, мені здається, квитки на його концерти коштували в рази більше. В рази.
Набагато більше. Там до десятки доходили і до 15.
Ну, 5700 найдорожчий квиток, це що це таке має бути?
Це отам на балконі ти позаду сидиш і чуєш
Я не знаю, я просто
Це в Україні, а тут це найдорожчі.
відголоски.
не чекав його квитки, коли він був в Україні, я не знаю, скільки воно коштувало. Ну, попит, напевно ж, був, да, і чим більше попит, тим більше ціна буде на все це.
Був. Він стадіони збирав, в Броварах, я пам'ятаю, він їздив.
Кілька підряд.
Да, кілька підряд.
Ну, просто там наші артисти саме зараз не дозволяють собі таких цін, максимум там 2000 гривень за квиток вони можуть дозволити.
Ну, просто давайте почнемо з того, що в нас просто зараз через те, що в нас вимушена ситуація, і до нас ніхто не приїжджає, там, наприклад, західних артистів чи ще щось, тому і ціни на квитки на наших артистів дуже високі, бо тому що тут іншого нема.
Угу.
От то, що є, і все. І тому зараз у всіх золотий час наших артистів.
Заробляйте.
Да, заробляйте, бо то так постійно не буде. Потім як ломануться оце з заходу всі.
Imagine Dragons.
Головне, щоб не зі сходу.
Ой, да.